Спецпосланець Трампа Стів Віткофф цієї ночі вилетів із Москви, де мав закриті переговори із Путіним. Жодних заяв Віткофф поки не робив, а от радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц каже, що Штати відчувають обережний оптимізм за підсумками переговорів з Росією. Нагадаю, що Путін про пропозицію тридцятиденного припинення вогню сказав, що він за, але є нюанси, і ці нюанси, мовляв, спочатку треба усунути першу причину війни. Сумніваюся, що він мав на увазі себе, тому що буде далі, поговоримо із головою напрямку регіональна безпека і дослідження конфліктів Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Марією Золкіною. Пані Марія, добрий день.
Вітаю вас.
На вашу думку, у чому зараз полягатиме переговорна стратегія Росії?
В тому, щоб витиснути максимум поступок з боку України через США, фактично, через переговірників з боку США, заради того, щоб Росія начебто погодилася на, на це припинення вогню. Я нагадаю, що Росії, Росія дуже вправно показала себе, в принципі, в російсько-українській війні в чотирнадцятому-двадцять других роках за цим маніпулюванням навколо тих тем, де як обійти вимоги по припиненню вогню. Тобто вони знаходили там майже три десятки разів, знаходили можливість уникати виконання тих режимів припинення вогню, які в той час оголошувалися в, в рамках нормандського формату і більш на оперативному рівні в рамках Мінської тристоронньої контактної групи. Зараз Росія буде слідувати тій самій логіці. Їй незручно те, що ініціатива фактично була перехоплена українською стороною тактично, не стратегічно, але тактично в Джидді, тому що Україна показала конструктив, що Україна готова йти на спробу встановлення режиму припинення вогню, короткострокову, тимчасову, але готова. І Росії треба зараз насправді повернути собі е, першу скрипку в цьому процесі. Вони це можуть зробити винятково за рахунок висування максималістських вимог, на які Україна, звісно, погодитися не зможе.
Але враховуючи те, що Трамп хоче рухатися швидко, наскільки оця стратегія вихляння переговорів про переговори з боку Росії може бути в такому контексті придатною?
Мені здається, Росія буде зараз... Росія впіймала насправді Трампа на, на, на тому, що він хоче режим припинення вогню за будь-яку ціну.
Угу.
Але я б не була оптимістична так, як я часто чую від багатьох своїх колег і в Україні, і на Заході, що, мовляв, Росія зараз буде виглядати цілковито неконструктивно, і Трамп на неї натисне для того, щоб вона погодилась на те, на що вже погодилася Україна. А от мені здається, що така зацикленість фактично Трампа його команди на швидкому досягненні домовленості про режим припинення вогню, вона може зіграти і в зворотньому напрямку. І якщо Росія висуватиме додаткові вимоги для її російської згоди На цей режим припинення вогню. Команда Трампа цілком може на частину цих вимог подивитися схвально і звернутися до України, яку вони в цьому трикутнику Росія, Україна, США вже показали, що вважають стороною, на яку можна з американської точки зору нинішньої тиснути дещо сильніше. І вони можуть сказати, ну дивіться, там є певні вимоги, але мета велика, треба, значить, оголосити цей, цей режим припинення вогню, тому давайте десь посунутися ще.
Угу.
Тому я б цей варіант не виключала, і мені здається, зараз найближчі дні вони будуть спрямовані саме на те. Я би чекала, що Київ отримає, можливо, не публічно, але отримає сигнали з Вашингтону про те, що у Росії є додаткові вимоги, частину з них американці відкидають, але частину, частину вважають такими, що можна буде прийняти.
Як, на вашу думку, в такій ситуації треба Україні себе поводити, аби не втратити оцю тактичну перевагу, яку ми в Джидді отримали, або хоча б, ну, зовсім не віддати Росії тут соло-партію?
Так. Україні, українським дипломатам потрібно попередити, і я думаю, що їм це в принципі вдасться після нещодавнього, нещодавньої зустрічі з американцями, достатньо продуктивної в Джидді. Треба попередити розширення вимог з боку Росії, тому що зараз що стоїть на, на кону фактично? Росія весь час говорить про стратегічні речі, там безпекові альянси, відмову України від НАТО, відмову України, те, чого Росія хоче від наших окупованих Росією територій, але зараз Росія висуває вже більш практичні вимоги, які мають, матимуть вплив на лінію фронту і на українську безпеку вже сьогодні, а не через п'ять чи через десять років. Йдеться про постачання зброї американцями, йдеться про постачання розвідданих Україні американцями і іншими європейськими партнерами, на яких теж Америка може в певний момент тиснути і змушувати їх обмежити доступ України до їхніх розвідданих партнерських. І от, власне, щоб оці нові вимоги, які вже завтра матимуть вплив на забезпечення сил оборони на лінії фронту, на забезпечення наших сил оборони розвідданими, щоб це не потрапило в кошик тих вимог, які обговорюватимуться в цьому трикутнику Росія, Україна, США. А ці речі про НАТО, режим повернення території, про що Росія, в принципі, насправді не буде говорити, але ми не повинні відмовлятися від того, що Україна не підпишеться під легалізацію чи легітимізацію окупації території. От ці речі можна залишати на потім, тому що це розмова вдовгу, скажімо так. А речі конкретні, нові вимоги, яких не було до цього в такому режимі з сьогодні на завтра, от від цього треба українській дипломатії фактично упередити розвиток подій.
Складна і непередбачувана попереду робота, справжні американські гірки, але дуже багато стоїть на кону. Пані Марія, дякую вам величезне за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку регіональна безпека і дослідження конфліктів Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, з якою говорили про те, як Росія зараз може діяти після того, як між Україною та Штатами були певні домовленості досягнуті у Джидді.